Офіційний Kia Sportage двадцятого року, один і шість бензинчик на автоматі, на передньому приводі. Автомобіль весь по офіційному дилеру в плані обслуговування. В нього дев'яносто сім тисяч оригінального пробігу. По кузову абсолютно повністю в оригінальному забарвленні, нічого не фарбувалося, не билося. Оригінальні сімнадцять диски, хороша літня гума. У нас непогана комплектація, текстильний салончик. Весь час експлуатації був в чохлах, кермо так само, е, шкіряне. Тут у нас повний електропакет, електродзеркала зі складанням. Ніяких помилочок немає. Мультимедіа з камерою заднього огляду, з CarPlay, з Android Auto, клімат на дві зони, підігрів переднього, передніх сидінь та керма. Також підігрівчики у нас є і на задніх сидіннях. Вони так само без зауважень. Технічно автомобіль абсолютно справний, друзі. Кого цікавить, він вже є в наявності. Приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська вісім.